Доброго вечора усім глядачам першого місцевого. Я рада нашій новій зустрічі. Літо тішить нас яскраво багряними днями, але якщо раптом бракує позитиву, то його неодмінно подарує наша програма, партнер якої магазин шпалер на Млинівській всебуд крапка ком. Подбай про безпеку оселі, купуй екологічні шпалери. У другий день Трійці брати та сестри церкви «Христос є відповідь» міста Рівне вітають зі святом братів та сестер церкви Святої Трійці та бажають духовних сил, підтримки від рідних, взаєморозуміння, родинних щедрот, благополуччя, добробуту, достатку та затишку в домівках. Нехай Спаситель подарує вам людські блага, зміцнить духовно, допоможе здолати труднощі і вийти на шлях процвітання. У цей день вірте тільки в краще та творіть добро. Хай у ваших серцях завжди живе любов та праведними, благородними справами наповнюється життя. Нехай кожен з нас несе в собі благодать Божу, яка допомагає долати будь-які труднощі, берегти мир, злагоду та порозуміння. Душевної рівноваги зичимо, привітної долі, щасливого майбуття та Господньої допомоги у здійсненні всіх надій та сподівань. Зустрічайте свято у піднесеному настрої зі світлими помислами та намірами.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що в осени летять у вирій. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, Слава тобі, навіки слава.
На сьогодні все. Даруйте близьким любов та підтримку. Частіше усміхайтеся, і тоді обов'язково до вашого дому буде приходити тільки все хороше. І нагадую, що партнер нашої програми – магазин шпалер на Млинівській всебуд крапка ком. Подбай про безпеку оселі, купуй екологічні шпалери. Бувайте!